Молодий новачок Чернецький вривається у малиновий бізнес. У попередніх відео він вже засадив близько пів гектара малини, а тепер, розчистивши одну ділянку, переходить до наступного етапу. У час, коли Україна б'є рекорди з експорту замороженої малини, Чернецький теж вирішив внести свою ягідку в цей успіх. Цього разу нова ділянка. Потрібно зачистити все екскаватором, розкидати 3 тонни перегною, врятувати кілька старих рядків, заготовити близько 4000 саджанців і не вигоріти. Мріяти це добре, але тепер час діяти. Тож вперед на наш тернистий шлях.
Вітаю тебе, дорогий незнайомець. Сьогодні у нас місія досадити малинки. Маємо отримати в сумі гектар, і ми розпочнемо з того, що нам потрібно прибрати ось цей сад. Тоді ми отримаємо близько 20 соток вільної землі і тут будемо садити. Це перша ділянка. І в попередньому відео ми розчистили ось там, там близько теж 20 соток. Тобто в сумі у нас зараз буде досадка в 40 соток. Садити плануємо малину. Я не сильно бачу доцільності вимірювати в сотках, якщо краще вимірювати в метрах. Тобто зараз у нас там наче 7 рядів по 80 метрів, це 560 метрів і там близько 500 метрів також. Зараз тут ще близько кілометра тільки на цій ділянці має бути. А ще у нас є наступна, тобто ще там, можливо, десь близько кілометра. Тобто маємо отримати непогану таку відстань. Що ж, закачуємо рукава, беремо бензопилу в руки і розпочинаємо. Зараз у нас тут ціль просто залишити стовбури по пів метра, щоб ескаваторщик просто це все стягнув. Фух. Ну що ж, зайнялося буквально півгодинки, але всі дерева зрізані. Зараз потрібно забрати ось такі тут стекляні колики, де-не-де, підготувати там трішки сітку. І в принципі все. Я думаю, ескаваторщик може вільно заїжджати, це все викорчовувати, скидати все на низ. І далі будемо вже переходити до оранки. З цією ділянкою майже закінчено. Telegram-канал Чернецький завжди у пошуках нової цілі. Зібрані люті інженера і фермера. Підписники отримують поради та підтримки. Адмін мрійник. Не вигорів. Переходить до розкопки старих рядків і заготівлі саджанців. Продовжуємо.
Погнали. Так, ну що ж, переходимо на цю ділянку. Як мінімум тут треба скосити першочергово, а далі буде видно. Також продумаю, що робити з цими рядками першими, тому що їм вже близько 10 років і вони цього року дуже себе погано показали. У мене щось є ідея їх викорчувати. Хух, друзі, трішки я переоцінив свої сили. Все переорати, додати перегною і посадити нові. І вирішив все ж таки врятувати іншим методом. А інша ідея, що просто сюди вдобрити. Але я думаю, що вдобрити навряд чи вийде мені прям спасти ситуацію. Що ж, всім доброго ранку. Сьогодні було прийнято вольове рішення з самого ранку піти розкопати два рядочка. Все ж я вирішив, так як малина після 6 років вже віддає своє, я вирішив її викорчувати і посадити все ж таки там нову. Далі у нас в планах обрізати, тому що поки що таки з ескаваторчиком не видно нічого кінця краю. Зараз будемо пробувати її розкопувати. Подивіться, яка благодать. Дуже круто. Класна погода. Коли ти йдеш, я думаю, по вірному напрямку, тобі і сам Бог, сама доля допомагає, підкидає ось таку погоду в листопаді. Кайф. Хух, друзі, трішки я переоцінив свої сили. Щось я почав розкопувати, розкопав десь метрів, можливо, 10. І вирішив все ж таки врятувати іншим методом цей рядок. Краще я зараз піду попід нього, викопаю всі такі, що порослі пагони звідси, і просто подосаджую, де повимерзала.
Що ж, друзі, накопав близько 100 штук. Чесно кажучи, просто попішов попід край, пошукав, зачистив. Я думаю, саме цих буде достатньо, щоб досадити проміжки, які вимерзли. І я думаю, на цьому буде поки що все. Зараз ціль, що її треба трішки прикопати. І будемо зараз займатися, мабуть, перегнієм. Я планую внести міжряддя в рядок, тобто хоч добру кількість, хоч пару тонн завести на кожну ділянку. Тільки що як розкопували, це було дуже гарно продемонстровано, що де валяється трухляве дерево, там і з'являвся новий прирост. Тобто земля вже дуже виснажена і не вистачає їй добрив. Тому перегній це буде саме те, що потрібно. Можна було би ще тирсу, солому, але цього, на жаль, немає. І так само попіл. Це все дуже гарно дає по приросту малини, і я думаю, що зараз будемо щось думати.
Don't push back. Conscience under pressure. Huh? Contact under pressure. You can shake it anyway.
Фух. Одним словом, це ситуація хуй в говні, сібався Дімка. Чесно кажучи, дуже важко, все ж таки трошки я переоцінив свої сили, на все я вносити точно не буду. Зараз цікаво, поцікавлюсь, можливо, знайду ще хоч якихось робочих, тому що, чесно кажучи, я і просто сам не хочу це робити. Дуже важко, в мене вже все болить. І це я тільки один прицеп розгрузив, вистачає близько одного ряду, тобто одне міжряддя. Тобто на два рядка. Можливо, я поки що думаю зупинитися на тому, що провести експеримент. Типу, я розкидаю його ось так. І я не знаю, я щось дуже сумнівно вірю в те, що воно щось допоможе. Типу, по ідеї, його так не можна розкидувати, його потрібно, ну, хоча б переорати. Тобто, якщо я в рядок кидаю, то я там не можу зорати. Якщо я кидаю просто посередині, то а сенс? Треба висипати прям величезний слой, щоб його хоч розорати так, щоб воно щось дало по бокам. А якщо буду потрішки кидати, то я й не бачу сенсу. Поки що, мабуть, ця ідея з перегноєм відкладається. Да, зараз буде садитися, от тоді його кинути в рядок саме під саджанець, да, оце дійсно гарна ідея. А ось така щось мені поки що вона взагалі не подобається.
Well, you can shake it anyway. Oh. Well, you can shake it anyway. Oh. Well, you can shake it anyway. Push back. Don't push back. Don't push back. Don't push.
Все ж таки ідея розкопувати просто по рядку. Я тут спеціально не косив. І зараз розкопую і по ширині, щоб воно було більш-менш гарний рядок, і те, що просто посередині, що мені не потрібно. Тобто мені біля 1000 потрібно, можливо, трошки більше, я не знаю, можливо, і дві. Я думаю, що я накопаю. В принципі, вже накопано близько 300 штук, і це мене зайняло не так і багато часу. Трішки я втомився. Зараз ще потрібно, кожну я хочу пообрізати лишнє. І далі треба їх все прикопати, звичайно, тому що, щоб не пересох корінь. Ну, на цьому трішки видно, що все ж таки, мабуть, є борозняк. І оце він, мабуть, верхні ряди її уничтожив. <laughs> Потрібно буде якийсь принекс купити і пройтися. Я думаю, що це нам, мабуть, при саджанні в наступні дні теж це потрібно буде зробити, тому що там ще гірша ситуація на тій землі. Добре, що це було виявлено. Нарешті я обрізав все по сантиметрі 20 залишив і зараз сюди хочу перекинути і десь викопаю тут ямку, щоб десь її прикопати, тому що вийшло 400 штук. Що ж, похоронив її. <laughs> Думаю, тут вона буде рости. І бачите, як швидко взагалі пісня. Треба зараз хоч води влити пару відер туди, щоб... Бо я не знаю, коли цей ескаваторчик має бути, якось дуже сумно це все, тому що залежить все від нього. Найти тракториста, щоб зорати, сфрезерувати, це не така проблема, а от екскаваторщиків не так багато, на жаль.
Друзі, вже пішов який третій чи четвертий день. Вчора мене трішки ескаваторчик покачав на емоціональних качелях. Відразу сказав, що не буде, потім буде, а потім дощ пішов. І, чесно кажучи, скоріш за все, його сьогодні і не буде. І, мабуть, на цьому тижні взагалі його не буде. Тому змінюється тактика, будемо зараз викопувати. Нам потрібно близько 4000 саджанців. Я думаю, ми будемо просто далі розкопувати, накопаємо скільки зможемо. І почнемо розчистом, зачистом, таким підготовкою до сезону. В принципі, тоді залишиться, що на протязі місяця, можливо, він десь зможе розчистити і розореться, все підготується, а весною вже будемо садити. Погано, чесно кажучи, трішки аж сумно, але якось я не знаю, я вже вчора відразу вигорів від цього, потім обрадувався як дитина, і сьогодні знов у розпачі. <laughs> Але нічого, в принципі, за те, що не буде посаджено зараз, а весною, то мало суті міняє, просто хотілося закінчити цей рік так чудово. Я бачу, теж казав, блядь, тебе б дивились, кажу, саме сільський контент, якийсь мужичок би там розказував собі, та ні.
У підсумку цього року, на жаль, повністю завершити посадку не вдасться, проте більшу частину роботи ми вже виконали. Залишається тільки те, що, на жаль, від мене не залежить. Вірю, що навесні зможемо посадити все, що запланували, і за підрахунками отримаємо близько 3 кілометрів малини. Побачимо, чи все справдиться. Запрошую вас рухатись разом зі мною, далі буде тільки краще. На зв'язку був Чернецький.